Чого надає допомогу, і все, кілька слів.
Мгм. Е, Ну, це е, доктор, по-перше, це українська родина, які працює в далекій Америці. І вони м, весь час стежать за тим, що відбувається в Україні. Вони дуже гарно знають про ем, на Україну допомогу. І е, центральний фонд, він розположений в Нью-Джерсі, да? Я правильно кажу?
Так.
А це філіал, це філіал, який... І вони збирають кошти для того, щоб допомогти Україні. За рахунок, е, вони роблять, е, влаштовують концерти. Так, що вони ще роблять? Ну, вони за рахунок цього беруть кошти в основному, так?
Церкви.
Церкви допомагають, да?
Церкви допомагають.
Хто ще національності. І вони дуже багато часу витрачають на те, щоб люди знали про те, що сталося в Україні. От. Ну і вони вже не перший раз допомагають Україні. І в цей раз, я так думаю, що це буде це перший раз, але це не останній раз. І може станеться так, бо він приїжджає на Україну, він дає тут лекції. Я, він дуже гарний, щоб вести з собою допомогу.
Буде цікаво.
Але зараз от, допомогу вам передадуть його батьки, які приїхали на Україну.
Розмовляю українською мовою.
Вважаю. Але знаю українську мову.
Отак.
Я слухаю. Пізніше. Зараз.
Да, це дуже цікаво, до речі, справа не, він не тільки лікар, але він і Петро Миколаївич, будь ласка, скажіть пару слов.
Ну що це у Детройті. Це є їх осередок, штат Мічиган. Цією капелею, між іншим, диригував протягом десяти років останніх е, Колесник, який був диригентом Київської опери. І е, тепер у нас у капелі що два роки перебирають провід і одноразово перебирають диригента що два роки. Кінчив факультет а, юридичний і одноразово музичний.
Юридичний.
Так що він є музик. І працює як адвокат у фірмі, місці, де е, шукає, чи дійсно людина хвора, чи ні, чи вона тільки хоче діставати допомогу, не е, скористатись того. І е, він їздить по тих містах, розучує і оставляє музику, а тоді вони раз у два місяці збираються в Детройті.
Ну, а Тарас робить, працює, крім того, ну, але це праця волонтерська така праця, працює в Чорнобильському фонді і допомагає Україні іншим.
Можу ще сказати, позвонив. Він каже, так, при, каже, при, приїдьте і заберіть двадцять тонн.
А він каже, а де я візьму, що, як я, як я привезу? Я не маю е, грузових авт, щоб привезти. Ну, він каже, то приїдь і поговори. Ну, він поїхав, поговорив. Вони кажуть, дай нам тисячу доларів, то ми тобі привеземо.
Думаю, що ви Тараса Петровича до нас привезете і познайомите нас з ним ближче.
Обов'язково, обов'язково. Бо він дуже багато чув про Новоград-Волинськ.
Мгм.
Коли ми працювали, ми дуже захоплені були і лікарнею, і як тут організовано приїде, він обов'язково у вас буде. І це ви будете мати з ним тісні контакти, так.
Ну, ми надіємося. Ми надіємося. І заступник головного лікаря по лікувальній роботі Василь Миколайович Борис. Він начмед, він курує операційні стаціонари хірургічного, травматологічного профілю. Так що я думаю, що вони по-братськи поділять цю гуманітарну допомогу, і ми всі висловлюємо велику вдячність вам за це, тому що в нас є дуже багато зараз проблем. Проблем, на жаль, більше, ніж ми хотіли б, але ми потихеньку їх вирішуємо і, можливо, навіть із вашою допомогою, можливо, ми частково на деякі періоди закриємо проблему з шовним матеріалом для наших операційних, тому що те, що ми...
Але проблема є, так?
У нас є проблеми, ми маємо дуже багато проблем. Я повторюю, кажу, я хотіла б, щоб ми мали їх менше, але, на жаль, економічна скрута в країні зараз нас поки що ставить в такі рамки, що ми працюємо з проблемами. Тому ми вдячні, якщо буде плідна співпраця, то ми вдячні і за ту гуманітарну допомогу, і за спілкування з вами. І особливо ми надіємося на плідне спілкування з вашим сином, тому що, хоча ми працюємо в глибинці, але ми любимо е, наукову співпрацю, ми не втрачаємо бажання чути завжди щось нове, щось цікаве, а тим більше, що зараз ми співпрацюємо з іншими країнами, і ми хочемо перейняти все те в них нове і цінне, що ми могли б примінити в нашій молодій державі. Ми вчора відмічали свято Незалежності. І я думаю, що ви розкажете своїм колегам-українцям, бо, можливо, дійсно в Америці дуже мало знають за Україну, що тут є такі люди, які працюють, які шанують свою історію і які шанують свій народ. От такі. Так що я з вдячністю приймаю гуманітарну вашу допомогу. Ми підготували вам цілу колекцію сувенірів з свята Лесині джерела, з музею. Теж хочу вам на пам'ять передати. І хочемо показати лікарню і попрацювати по тій програмі, так як ми домовлялися.
Дякую.
Відправили вам. Тут все Лесина тематика. Ми будемо в музеї. Ви познайомитеся сьогодні з директором музею. Дуже чарівна жінка, яка багато робить для становлення музею. Вона співпрацює з родичами Лесі Українки за кордоном. Вона більш докладно вам доповість. А на пам'ять дозвольте вам вручити такі наші сувеніри. Будь ласка.
Дуже вдячний.
І вам, Інна Андріївна, на пам'ять, да, ми вже так підготували вам по такій торбинці.
Дякую, дуже дякую. Дякую.
Ми будемо в Городницькому монастирі, отець Олександр теж, думаю, підготував дещо. Будемо в музеї. Ми можемо поки що це все залишити тут у нас і підемо в лікарню.
Добре, добре. Сні, на очі, на серце. Тобто вони використають це дуже гарний шовний матеріал.
Я думаю, я, я думаю, спасибо большое.
Так. Тобто тут багато його, я не знаю, наскільки вам його вистачить, але ж все ж таки, я ж кажу, це перший такий крок.
Очень, мы очень благодарны.
Потом сядем, будем
Я також з Західної області, але мій тато з Києва.
Так, ми йдемо зараз в лікувальний корпус.
Дуже гарний сучасний шовний матеріал, котрий дуже необхідний в акушерських відділах, хірургічних відділах, в травматологічних відділах, відділах патології ока. І ну, це те, що потребує ця лікарня, от як ми чули, яка має дуже великі проблеми, проблеми з цього питання.
Подякуйте. Їм, їм подякуйте трошки.
Дякуємо дуже. Дякуємо.
Відділення. Але там зараз дуже багато важких хворих, то я тільки вам відчиню двері, щоб ми не передягалися, прошу. Покажу вам. Є своя, тобто тут уже якраз займаються самими важкими хворими, які поступають сюди в відділення. Це шість ліжок розміщено відділення. Ходімо, ходімо, тоді піднімемося зараз. Хворі дивляться телевізор, оглядовий кабінет, зараз я подивлюся, там немає нікого. Оглядовий кабінет, добрий день. Тут виконуються маніпуляції, жінка оглядає приспособлення, тобто та необхідне обладнання, апаратура для того, щоб могли надавати допомогу жінкам, які лягають на лікування. Ми покажемо вам кілька палат. О, будь ласка. Я щоб не закривати вас, щоб було видно в камеру вас обох.
А, ні, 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 ні.
Ну, зараз покажу вам палату. Добрий день, я вибачаю.
Такого, як вони мають получити.
Така палата. Тут знаходяться наші жінки, в кожного тумбочка, ліжечко. Це наші гості з Клівленда. Такі палати.
Добрий день.
Говорю, тобто по рівню своїх знань діляться лікарі на категорії. Вони проходять атестацію в управлінні охорони здоров'я, це ну, як вищий заклад над наша структура над нами вища, яка нами керує безпосередньо в межах області. І там проходять атестацію. І лікарі отримують категорію за свої знання.
А у вас лікарі е, мають, мусять переходити щороку е,
Атестацію?
Не щороку, один раз в п'ять років.
підвищені. А.
Лікарі їздять на курси в межах України, ну в основному в Києві там інститут є удосконалення лікарів, є в Харкові, є в Дніпропетровську, є в Донецьку, тобто на наукових базах науково-дослідних інститутів, медичних інститутів. А потім, після того, як лікар проходить курси, він проходить атестацію. Там ми лікуватись на денному стаціонарі.
Ті, що тут лежать постійно.
І тому ми запровадили такий денний стаціонар. Трошки реконструювали відділення, відділили половину відділення, сестри, які працюють. Ось таке відділення.
Ми можемо зайти?
Ось така палата. Жінка приходить сюди в палату, приймає тут всі ін'єкції, якщо треба, внутрішньовенні, внутрішньом'язові.
Перепочиває після...
Білизну бере з дому.
Так, так. Перепочиває тут після фізметодів.
Лікуються міські і сільські. Мабуть, міських більше, так?
В основному міські жінки, сільські жінки тільки з цих найближчих сіл, у нас є Чижівка, Олександровка, тобто те, що є передмістям до Новоград-Волинська.
Так. Угу. Так, так.
А вже таких жінок, які з далеких сіл, ми кладемо їх в стаціонар цілодобового перебування, тому що це зв'язане з транспортом і з матеріальними витратами.
Вони не, не можуть сюди. Так, так, так.
Жінка не може з села кожен день добиратися сюди до нас. Маються, приходять і вони тут, я ж кажу, приймають, надається їм та медична допомога, яка їм необхідна, і по тому об'єм медичної допомоги жінка може амбулаторно лікуватися, і не треба цілодобово бути під наглядом лікаря. Ну, то про те, про що ми з вами говорили.
Ну, економічна економія, так.
Тоді, так, так.
Розумієте, бо ну, мене я так
Ну, такий самий хол, хол для відпочинку хворих і такі самі однотипні палати. Я думаю, що нема потреби нам туди йти.
Так. Такий самий поверх.
У вас дочку забрали. І
Хворі не потребують спеціального стола операційного.
ведеться все
Їм можна закапати очі, якісь маніпуляції зробити там є маніпуляційна, тут сестра працює, ін'єкції, що там. Але єдине, що ми не можемо ніяк придбати мікроскоп для свого окуліста, для того, щоб він міг ці всі операції, то, що він може тут виконувати.
Я, я скажу Тарасові, бо в нас є один лікар, який е, очний лікар.
Ось операційна, я вам покажу. Ой, так, перед, через передопераційну. Можна сюди через передопераційну. Ми вам покажемо після операційну.
Я зранку
Хворий доводиться до сталості. Ось операційна можна залишити.
Це операційна окуліста.
Така операційна.
Тут має бути мікроскоп колись.
Так, оце ж ми говоримо, що із-за цього мікроскопу лікар не може всі свої можливості використовувати. І лор операційна. Тут лор лікар оперує. Це парафія Василя Миколайовича, він тут оперує.
Багато операцій робите в місяць.
Ви, ви, мабуть, геніальні тоді. Чого? Якщо можете в, такі умов, в таких умовах.
Умови, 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 умови. Операції Поки що можете оперувати.
Поточний.
Я кажу, столичне відділення набагато більше, якщо ми маємо і невелику таку смужку пожертвовану, а ми маємо
Я знаю, бо я часто Не, не і дитина не плаче цілий день. А тут відділення, це вже які дітки, ну є важка патологія, де діти потребують вже цілодобового нагляду лікаря і цілодобового там і втручань медичних, то дітки знаходяться тут.
У мене це симптом того, що необхідно як
Маємо таке відділення.
У мене
Ординаторська, де працюють лікарі. Добрий день.
мені робити.
Тут працюють лікарі.
Хочете?
Це кабінет старшої медичної сестри. Добрий день, ми вас потурбуємо. Ліжечко для дитини, ліжечко для мами. Ну, шафи такі, ну все, що необхідно мамі для того, щоб перебувати тут з дитиною. Якщо дитина зовсім маленька, є пеленальний столик, щоб можна було дитину перепеленати. Дитинка дитинка капається на такому столі. Якщо треба, щоб не в палаті, а в маніпуляційній. Тут в них є все для того, щоб там все
Капельница.
так, так, якраз дитина капається. Ходімо. Того буде здорово. Добрий день. І фізіотерапевтичний кабінет, де діти, тут є апаратура, діти отримують такі процедури. Апарати тут розміщені. Потім дитина після процедур в палаті може перепочити, і потім мама забирає її додому. Ну, тобто вже десь щось приблизно те, що ви нам розповідали.
Чуть положи таку ножку.
Молодец, будешь десантник. Лечи пятки, чтоб прыгал.
Там на масажі може ще й.
Інтенсивної терапії лікуються тут в основному важкі хворі, хворі з аритміями, хворі з інфарктом міокарда, тобто хворі з складною кардіологічною патологією, ревматологічні хворі з вадами серця, які не оперовані або які після операції вже тривалий час знаходяться під наглядом лікарів, вони періодично приймають тут курс лікування. От. Вони мають десь, зараз вони на сорок ліжок, а тоді, як Інна Андріївна у нас була, відділення було на шістдесят ліжок. Було відділення велике, зараз, на жаль, ми скоротили. Блок інтенсивної терапії ще колись, як тільки кардіологія війшла в лад, він був зроблений своїми силами. Є, вона вважала б бути кращою, але в всякому разі ми маємо тут і реанімаційні такі е, возики для того, щоб реанімувати хворих, і там на базі цього возика і дефібрилятор є, і маємо моніторну систему на чотири пацієнта. Ось це сестринський пост. Це сестринський.